Позивач Комар Галина Михайлівна вимагає закрити бар, розташований в її будинку, і компенсувати матеріальні збитки у розмірі 2000 гривень. Відповідач, власник кафе Оганесян Армен Аванесович, із позовом не погоджується і заявляє, що дотримується усіх санітарно-епідеміологічних норм.
На першому етажі відкрили бар. У нас двір невеличкий. Із бара двір невеличкий, із бара у бар возять все время продукти. Центральний вход із вулиці, з фасаду, а чорний ход з нашого двору. І все время машини їздять, всякі продукти.
А скільки років вашому будинку, як давно ви його побудували?
Ну, вже я 30 років тут прожила. І такого не можна вийти ні в двір.
Тобто вже багато років ваш будинок стоїть, да?
Да.
А як давно бар відкрився?
А тут ну, бар з півгода відкрився. Ну, такого нашествия, да, тараканов і пацюків не було.
Півроку десь.
І в двір машини все время возять різні харчі. В двір не можна ні дітям вийти погуляти, ні нам вийти. Вікно не можемо відкрити, тому що
А раніше у вас в двір не заїжджали машини?
ні, заїжджали, але не така кількість, і бара не було, не було скільки мусорника. Дітям не можна вийти у двір погуляти, нам не можна відкрити, бо там у баках вонючі харчі, життя немає. Не можна вікон відкрити, тому що воняє все, вийти гуляти дітям. Діти під домом ходять.
А, це я, Галина Михайловна, теж от я вас підтримую, а?
Всі запахи, вот это бензин.
Оце раніше пішком скрізь ходили і запаху бензину ніде не було, а?
Ну, а зараз кислі продукти ці.
Оце б зараз закрити всі машини, щоб нічого не їздило. І таке гарне повітря буде.
Ну, раніше ж не було. Да, ну раніше ж не було таких кислих еті покоя. До 2 часов музика грає, немає покоя нам.
Відповідач, а у вас є дозвільні документи на початок роботи? Ви узгодили початок роботи своєї з місцевою владою, з місцевими органами санстанції і іншими, архітектурою?
Безусловно. Все документы у меня налицо есть.
Вони у вас присутні тут? З приводу чого ви потім поясните?
Есть еще заключение комиссии санэпидемнадзора, что крыс нету и шумы в пределах нормы, и запахи в том числе.
Так. Угу, зрозуміло. Надайте, будь ласка, суду ці документи, пристав, будь ласка. Гаразд, позивач, ви ще чимось все ж таки можете?
Нічого подобного. Машини, шум є. І коли була комісія, був шквальний вітер, і не могли, я хочу, щоб комісія знову прийшла і провірила знов, тому що шквальний вітер був і не могли вони оцінити, запахи є чи немає. І машини паркуються, бензином воняє.
Ну, а що вам заважає переїхати в інший будинок, якщо цей поганий?
Я хотіла, я вже й думала, сусіди хотіли Продати квартиру в їх не виходить. Я те же саме 30 років прожила в цьому домі, такого нашествия не було пацюків, тараканів, як коні вже гасають.
А чому? Ну, так, а чого?
О, прямо в квартирі.
Ну, продайте квартиру, купіть іншу.
Я хотіла, пішла рік назад, квартири стояли в сусідньому домі, я інтересувалася по 35 тисяч доларів, і наша була. От півтора місяця назад, думаю, може мені переїхати у другий дом. Півтора місяця назад я узнала, там продається квартира двохкомнатна, те же саме, ну, гірша, як в мене, 55 тисяч. Ну, і в мене був знайомий, позвала свого знайомого теж те саме, що прийшов, оцінив мою квартиру. О, оказується, він оцінив мою квартиру в 50 тисяч доларів. Я спрашую, чому 50? Тому що, говорить, ваш двір маленький, машини паркуються, вонь, маленький двір, оцей бар.
Ну, сказати, Галина Михайлівна, може будь-що, може він собі, як кажуть, маржу трошки більше вигадував.
Якби не цей бар, цей вонючий бар нам все мішає.
Скажіть, у вас є документи з цього приводу?
Да, підіть.
Ось у мене лежить документ, що нема у вас пацюків, і нема у вас тарганів,
Документи, ну, ні, а в мене от я тот саме. Комісія була і вони не оцінили правильно, тому що шквальний вітер був, і вони запахів цих не...
і нема у вас шума.
А пацюки ходять, як коні вже бігають. І я от травила, в мене є квитанція, що це саме.
Хвилиночку, будь ласка, надайте.
Є квитанція. І тараканів, і пацюків.
Хвилиночку, тут документи стосовно того, що ви заплатили за дезінфекцію, дезінсекцію і проче, проче, але не вказано, скільки оце кілограмів тарганів витягнули, скільки пацюків піймали.
Ну це ж і на здоров'я моє впливає. Кожні полтора місяця я должна їх травити і знов покупати же, там чек є те же саме, що я покупала знов.
То може дешевше все ж таки продати квартиру?
І я хочу, щоб він відшкодував мені і моральний, і матеріальний ущерб. Моральний, то що, тому що раніше до мене і подруги приходили, ми в кіно ходили, в театр, обсуждали все.
Ну, а моральний то ущерб в чому?
Тепер до мене ніхто не хоче ходити.
Так хвилиночку, хвилиночку. Так, вибачте, а що, у вас і в театрах, і в кіно пацюки появилися?
Тому що
Що вам заважає зараз ходити?
ні, ну, приходили до мене подруги, все, а зараз не хочуть іти, бо оці вонючі баки.
Ні, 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 хвилину. То в чому у вас проблема? В тому, що вас в кіно зараз не запрошують?
І ні, то що до мене не хочуть подруги тепер ходити, тому що тут вонь, із-за цього вонючого бара не хочуть, да.
Ну так це життя. Ну так вони ж не до вас раніше ходили, вони ходили в театри.
Да, ну раніше бара цього не було. І не було цих мусорних баків.
Ну так хвилину, хвилину.
А матеріальний, що...
Шановна, питання в тому, що місцевою органом влади в встановленому порядку встановлено, вибачте мені, оцей заклад харчування. І скажіть, будь ласка, відповідач, ви як, збитки несете?
Чи працюєте рентабельно?
Ну, рентабельность, конечно, есть.
Тобто, я так розумію, бачите, у відповідача комусь це подобається.
Ну, комусь подобається.
І ви не вважаєте, що свої особисті, може й обґрунтовані, я не буду наперед казати, якісь бажання, ви протиставляєте іншим якимось бажанням, а комусь похарчуватися, якомусь одинокому чоловіку нема куди сходити, а тут якраз є де приготовлять.
Ну, в нас те же саме.
Ви знову кажете, у нас. Що значить у нас?
Ну, в мене те же саме.
Ви ж одна. У вас нема...
Я хочу продати, да, квартиру, і квартиру я не можу продати, бо тут ці вонючі баки, все, мусорники, не хочу, ніхто не хоче.
Ну чому? Чому це ви не можете? Ви ж самі сказали, що можете або дешевше трошки.
На 5 тисяч дешевше. А та квартира, де я інтересувалась, 55 тисяч.
Шановна, ну ви зрозумійте, я не можу задовольнити ваші майбутні збитки, які можуть бути, можуть не бути. А зараз ви несете витрати, от, виходить, по $400 моральної шкоди та по $100, як ви кажете, щомісяця на тарганів, вам якраз за рік $1000.
5 тисяч доларів – це немала ціна. Для мене це важно.
Ну, гаразд, скажіть, будь ласка, ви зверталися в якісь органи державні, які повинні контролювати цю ситуацію з скаргами?
Я не можу приїхати.
Ви можете ці скарги надати суду, відповіді?
Ні, не зверталась. Ну, прийдеться звертатися.
Відповідач, будь ласка, позивачка особисто чи якісь інші особи зверталися до вас зі скаргами?
Нет, это первое, <laughs> я надеюсь, и последняя претензия к моему бару. И я, так как картина обрисована Галиной Михайловной,
Ну тоді, шановний Армен Аванесович, ви все ж таки розкажіть тоді, будь ласка, вашу точку зору з цього приводу.
но моя совершенно противоположная, к сожалению.
То що, ваш заклад ніяким чином на тарганів не впливає?
Мой заклад никаким чином не может влиять ни на цену квартиры, ни на условия жизни жителей.
А запахи?
Запахи – это просто какое-то недоразумение, я думаю.
А шум?
Это мягко говоря.
А шум?
Ну так шум.
Шум, вонючі баки, вот это, можна терпіти.
Шум он как был от мусоросборной машины, двигатель шумит, конечно.
Шум, музика.
Если представьте себе 4 часа утра.
Да, люди виходять курити на ганок, этот саме.
А як ви поясните, відповідач, тоді квитанції про проведення відповідних мероприємств по дезодорації,
Паркуються машини.
Ну, крысы действительно когда-то были, когда я только <laughs> поселялся туда.
дезоратизації у позивача?
Но мы их, вы всех убрали. Никаких крыс, ни пацуков, ни тараканов нету. Санэпидемстанция там это подтверждает.
Ну тоді, відповідач, поясніть суду, чому тоді взагалі цей позов виник? Може, у вас якісь особисті стосунки неприязнені з позивачкою?
У нее, я думаю, что есть особистая неприязнь ко мне.
В зв'язку з чим?
А в зв'язку с тем, что <laughs> у меня есть свидетель.
Свідок чого?
Ну, в связи с того, что ей выгодно было бы, чтобы я продал, <laughs> когда я всего лишь навсего 7 месяцев назад купил. Зачем я буду продавать?
Так, суд хотів би заслухати цього свідка. Він тут знаходиться.
Да, я попросил ее прийти.
Хто це?
Это бывшая хозяйка этой квартиры, которую я выкупил у нее.
І де зробили відповідний заклад харчування?
Ну, я тратил очень много денег, кстати, чтобы это сделать. Во-первых, убрать этих крыс.
Ну, гаразд. Пристав, викликайте свідка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Назвіть себе, будь ласка.
Я Борисова Ольга Львівна.
Пані Ольга, розповідайте, будь ласка, що вам відомо по цій справі стосовно позову позивачки до відповідача?
Пані позивачка, перед тим, як я уклала угоду з паном Арменом, вона сама хотіла придбати це приміщення.
Для чого?
Як вона казала, вона хотіла там відкрити аптеку. Але ми трошки не зійшлись в ціні.
Аптека – це одне діло. Це для людей полезно, ну не то, що бар вонючий і
Ну, бари теж потрібні, людям теж треба десь.
Тобто, Галина Михайлівна, ви
таракани.
Людям теж треба.
не така вже й бідненька ж. Я так розумію, у вас були кошти для того, щоб іншу квартиру купити.
Ну, я хотіла аптеку відкрити. Ну, так все одно потерять.
А чого ж ви не розповідаєте про це суду? Що крім всього іншого, у вас і інше? Було б дуже коректно, якщо б це почули від вас, а не від свідків. Продовжуйте, будь ласка, свідок.
Ну, ми не зійшлись в ціні, як я вже сказала, і ну, вона попереджала, що більше ніхто не дасть. Але з'явився пан Армен, який мені запропонував достойну суму, і ми з ним уклали угоду.
І що позивачка?
Ну, позивачка сказала, що це нам так не минеться, що вона буде звертатися в санепідемстанцію і в інші інстанції, щоб перешкодити нам.
Ну, правильно, щоб пацюків витравили.
А пана Армена я з ним познайомилась поближче, він по нашій угоді він мене не підвів, він все виконав. То, можу сказати, що людина слова.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, позивачка, а чи зверталися ви до правоохоронних органів стосовно шуму в відповідний ночний час?
Ні, не зверталася.
Ну що, суду все зрозуміло. Суд іде для прийняття рішення. Суд прийняв рішення.
Дотримання санітарного та епідеміологічного благополуччя населення є прямим обов'язком господарюючих суб'єктів, а спричинені ними шкоди правам та інтересам населення повинно бути відшкодовано. Проте в суді встановлено, що відповідачем дотримано всіх вимог щодо санітарно-епідеміологічного благополуччя і надано підтверджуючі документи. Позивачкою, навпаки, не доведено ті обставини, на які вона посилається, аргументуючи наявність грошової та моральної вимоги. Цивільний кодекс вимагає належних доказів. Належними доказами в даному випадку позивачка будуть відповідні акти, складені по шуму відповідними правоохоронними та органами санітарно-епідеміологічними стосовно пацюків та інших шкідників, знову ж таки санітарно-епідеміологічними органами та житлово-експлуатаційними організаціями. Таких доказів ви суду не надали. Відповідно, виходячи з вище наведеного, суд приймає рішення відмовити в задоволенні вимог позивачки в повному обсязі. Рішення прийнято.
Да, хотіла я аптеку відкрити. Ну, жалко, що внук тепер не може до мене прийти із-за цих шумів.
Я лично доволен тем, что мой бар снова сможет давать людям радость и хорошо можно будет отдохнуть. Милости просим ко мне в бар.